Виноробна галузь півдня України переживає непрості часи. Щоб дізнатися, з якими труднощами стикаються виноградарі та винороби, ми поспілкувалися з засновниками крафтових виноробень півдня Одещини, що розташовані на схилах озера Ялпух і виробляють вина торгових марок «Вілла Тінта» та «Шато Пінот». У цей день на дегустацію вин з'їхали сомельє, маркетологи та представники торгових мереж з багатьох міст України. Усі вони високо оцінили вина обох виробників.
Останнім часом, виходить, ми більше орієнтовані на український ринок, саме в вигляді готової продукції. Тобто це в тарі bag-in-box та пляшках. З іншого боку, досить зменшився ринок сировинний. Ми саме продавали вино наливом в вигляді виноматеріалів, так званих, відповідно до українського ГОСТу. Цей ринок зменшується, бо інші заводи теж потерпають якісь пертурбації або проблеми зі збутом і так далі.
На сегодняшний день очень много импортного дешевого вина завозят в Украину, и нам очень тяжело с ними конкурировать. Сегодня каждая торговая сеть, А Т Б, Сельпо, Таврия В, Копейка, Обжора там и так далее, все имеют властный импорт, все хотят закупать за границей и продавать в Украине. Что делать нам, тем, кто выращивает здесь виноград, делает вино, не знаю.
Але до конкуренції через зменшення попиту та витіснення українського вина дешевим імпортним додається конкуренція з боку північних та західних областей України, де виноградарство та виноробство починають розвиватись стрімкими темпами. В свою чергу на півдні Одещини через посуху об'єм врожаю винограду зменшується.
Серед сортів, які ми виробляємо, це добре відомі одеський чорний, сухолиманський, Іршаї Олівер, Трамінер, Каберне, Мерло, Шардоне і так далі. Ми маємо досить велику колекцію винограду на наших власних виноградниках, що дозволяє нам виробити різні вина. Падають, скажімо так, і урожайність, продуктивність виноградників, і, відповідно, ну, получається, при тих витратах, які ми несли раніше, ми отримуємо менше результату.
У нас пятьдесят семь гектар винограда. Весь виноград группы Пино. Это Пино Блан, Пино Гри, Пино Нуар. А если на, на сегодняшний день в Бессарабии, даже если проходит какой-то дождь на протяжении двух, трех, четырех, пяти часов, Почва не намокает на глубину там больше пятнадцати сантиметров. Это недостаточно для того, чтобы активно развивался корень для виноградника.
Виноградарі впроваджують системи крапельного зрошення на своїх виноградниках, і це дає можливість врятувати врожай від посухи. Але через обміління придунайських озер порятунок виноградників згодом може стати неможливим.
Еще в апреле месяце вода доходила до нашей насосной станции. Когда мы закончили полив, а мы заканчиваем поливать, а, примерно месяц до уборки. Если уборку мы начали шестнадцатого августа, то шестнадцатого июля мы примерно закончили уборку. К тому времени уже мы прорыли канал примерно двадцать пять метров для того, чтобы, э, закончить полив. А сегодня вы можете видеть, что вот за тот месяц уборки, который прошел, вода ушла еще где-то на метров пятнадцать.
Окрім цього, через війну з'явилася ще одна проблема – відсутність робочих рук.
Зараз ми, крім того, як то кажуть, маємо трошки проблему з людським ресурсом. На жаль, багато молоді немає, які можна було б залучити до свого, до, на, на власне виробництво, як на виноградники, так і це досить велика кількість людей такого пенсійного або передпенсійного року, віку, вірніше, працює.
Але попри виклики, винороби півдня Одещини не опускають руки. Аби збільшити ефективність власних виробництв, вони встановлюють сонячні панелі, а залишки виноматеріалів висушують та використовують для опалення. Дмитро Єфимов для видання «Південь сьогодні».